Всім привіт, мої золотенькі! Отримую від вас питання в особисті в телеграм-каналі стосовно ситуації, яка зараз розгортається між країнами-сусідами. Давайте подивимося, так? Скажіть, будь ласка, чи розпочнеться війна між Польщею та Росією 25-26 рік? Поділіться, будь ласка, у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Чи розпочнуться якісь активніші дії, так? В цьому році чи в наступному, так? Зараз відбувається що? Дуже багато зараз тривожності, дуже багато такого таємничості, так? І це все темне, воно проявиться. Воно проявиться в найближчий період часу, поступово, так, воно буде вилазити назовні. Чи почнуться активніші дії, чи розпочнеться війна між Польщею та Росією восени, так, цього року? Чи розпочнуться вже якісь дії? Ні. Поки я не бачу активного початку, але мені іде така, знаєте, якесь планування, іде якась підготовка, дуже багато тривожності піднятої, укріплення кордонів іде, обговорення 3, 3, 3, можливо, це ці європейські країни, з якими там Польща, так, іде таке обговорення, от, обдумування і поки витягування. Тобто до кінця цього року поки ще я не бачу. Тобто можуть бути до кінця року ще якісь провокації. Що робить зараз Росія? Вони промацують, промацують, прощупують. Я думаю, це всі з вами побачили, так, що вони зараз роблять. Добре, давайте подивимося, чи розпочнуться якісь дії в 26-му році, так, між Польщею та Росією, так? Чи в 26-му році, взимку, наприклад, початок 26-го року, чи може там розпочатися війна вже? Ми будемо з вами щось бачити таке. Таки щось будемо бачити, якісь... Так, тут будуть якісь більші провокації, і так, тут можуть розпочатися якісь дії саме в 26-му році. І дуже багато ще буде, до речі, брехні. Дуже багато буде брехні, дуже багато буде недосказаності, залякувань. От, і знаєте, як наче будуть ходити по колу, бо Росія конкретно, тут про Росію мова, буде відбріхуватися, як завжди. Дуже багато буде маніпулювання продовжуватися на